Чого не розуміють цивільні про військових та їх стан?
Часто кажуть цивільні, коли вони зміняться, коли ж вони там вже з собою щось зроблять або зробить з ним щось, я хочу жити далі, як жила, наприклад, та, там. А так не вийде вже, бо військовий змінився вже. І це просто звичайне людські зміни, не тому, що він військовий, а це тому, що людина отримала досвід, який надзвичайно важкий. Коли людина знаходиться на критичному рівні власних можливостей, це теж змінює, повертає психіку в зовсім інший режим, режим виживання. І як переключитися, це теж такий складний процес. І розуміння абсолютно потрібно нам, як цивільним, розуміти і готуватись, власне, самим до того, щоб наші хлопці повернулися, не тільки військовим щось змінювати, а треба змінювати цивільним, рідним, розуміти, як справлятися, як допомогти, знати якісь навіть звичайні речі, якщо, можливо, там військовий погано спить, як допомогти йому гарно виспатись, де знайти той ресурс, щоб він швидше відновився. І треба розуміти, що військовий він не зламаний, він просто інший. І зараз він в іншому стані. Цивільним треба зрозуміти, що війна для військового не закінчується, коли він повертається додому. Ми думаємо, що все, вже повернувся, все вже закінчилося. Ні, а війна ще продовжується у нього всередині. А він так само буде думати про своїх побратимів, <clears throat> хто там залишився, буде думати першим відповідати на дзвінки, навіть не на ваші дзвінки, а буде відповідати тим, хто зараз потребує найбільше підтримки і турботи, бо там про життя, як вижити. І якщо військовий мовчить, це не означає, що він з вами не розмовляє або дистанціювався від вас, або не любить вас. Ні, навпаки, він старається просто втримати весь той кошмар, який він бачив, втримати і не травмувати вас також. І йому потрібен час для того, щоб і самому справитись з тими емоціями, новими речами, новими почуттями, які він отримав, які він зараз має як досвід. Він або вона повертається не з війни, а в інший світ. Рідним треба розуміти, що багато ресурсу може піти на те, щоб військовий пройшов реабілітацію, бути з цією людиною поряд, бо не всі повертаються цілими. Знаємо, що люди можуть повертатися без кінцівок, з різними пораненнями, і це реальне випробування, і тому важливо пам'ятати також і про себе, про свій власний ресурс, для того, щоб витримати всі іспити, які доля дає кожному.